Ви ще нічого не зробили, а вам вже 10 тисяч в місяць заплатили.
Такий. В сенсі нічого не зробив.
А решта вовка.
Так, ріелтор. Я думав, що цю нішу вже від мене забрали, але вона в мене <laughs> залишається, типу, <laughs> продовжує бути зі мною. Я обурений тим, що тут ось досвід від 5 років і 10 тисяч гривень зарплатня. Підкажіть, це як так?
Тому що це так, а решта що заробите?
Ну, ми ж всі знаємо, що зараз ріелторів ненавидять просто.
Чому ви? Чому?
Я людям телефоную, вони мені кажуть, та пішов ти ріелтор, знаєте куди. Отак мені кажуть, прямою мовою.
Ну, ви ж знаєте, на що ви йдете, коли ви йдете на посаду ріелтора?
Дивлюся.
А якщо ви такі обурені, чому ви телефонуєте?
Запитати вас, вашу думку стосовно мого обурення.
Можливо, ваше і обурення оправдане. А наш керівник хоче знайти ріелтора з досвідом роботи, да, від 5 років, він згоден просто так платити, що ви нічого поки...
Від 5 років зарплатня 10 тисяч гривень. Ну що це у вас там за такий?
Да, що ви ще нічого не зробили, а вам вже 10 тисяч в місяць заплатили.
В сенсі нічого не зробив.
А решта вовка ноги годують.
Я вже погодився і працюю у вас. А мені тут 10 тисяч платять.
Так?
За що? За мої старання цілий місяць?
Які старання? Якщо ви ще нічого не робили, вам вже 10 заплатили.
Як?
Я вам дам свого керівника, і він вам розкаже, за що він має вам платити.
Я вас слухаю, Артур.
Я ось позвонив обурений, що тут зарплатня у вас стає 10 тисяч. І ось дівчинка сказала, що це і так багато.
То малося на увазі, що то ставка.
А.
А ви просто позвонили пообурюватися? Чи?
Ну да.
Ха-ха-ха. Вам скучно?
Ні, я просто трошки обурений був до цього моменту, але ви адекватна людина, Вадім.
Ну, хто за 10 тисяч буде працювати?
Та тільки довбоби якісь, ми ж разом з вами знаємо. Ніхто не працює за ці гроші вже.
Ну, звичайно.
Вадім, ви крутий.